Такий вигляд має робоче місце операторів служби 102 в Головному управлінні Нацполіції Тернопільщини. Тут вони приймають дзвінки з двох областей – Тернопільської та Херсонської.
Коли звертаються з Херсонської області, там багато дуже звернень саме по обстрілах. От, і наш працівник має фахово надати в першу чергу прийняти цю заяву чи повідомлення і надати інформацію по подальшому алгоритму дій.
Назар Вікторовський проходить стажування в цьому відділі. Із перших днів повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов на фронт. Там захисник втратив дві ноги, а нині триває його повернення до мирного життя.
Поранення отримав біля Бахмута, місто Часів Яр.
Це ще в червні відбулося, так?
Це було, прилетіли ракети в п'ятиповерховий будинок, я знаходився на другому поверсі, і весь будинок завалився. Під завалами лежав 19 годин, але Бог допоміг, мене витягнули, врятували, правда, кінцівки вже не врятували.
Чоловік пройшов курс реабілітації, отримав протезування та на сьогодні радий тому, що має можливість вчитися чомусь новому.
Друзі підказали, що є така вакансія в поліції, і я одразу погодився, бо роботу важко знайти для таких людей.
Ми маємо можливість на атестовані посади, ми не можемо брати людей з обмеженими можливостями, але в нас є герої, які десь пожертвували своїм здоров'ям на фронті, ми можемо їх працевлаштовувати тут.
У новому ситуаційному центрі Головного управління Нацполіції Тернопільщини вже декілька місяців можуть проводити ДНК-експертизи. Раніше, аби отримати результат дослідження, людям доводилося їхати в Київ чи у Львів.
Зараз актуально на даний момент, коли у нас багато безвісті зниклих наших військових, які перебувають на сході і на півдні України.
Оперативно розшукати людей, причетних до злочинів та зниклих осіб, працівникам поліції допомагає сучасна система відеонагляду. На території міста та області працює 1225 камер. І їхню кількість планують збільшувати.
З головами громад зараз є домовленість, переглядають бюджети і десь по одній, по дві камери, але в невеликих містечках, селищах вони ставлять, і ми адаптовуємо нашу систему безпеки.
Серед безпекових проєктів Нацполіції Тернопільщини – поліцейський офіцер громади. Також, за словами Сергія Зюбаненка, до вересня 2024 року в українських школах мають з'явитися поліціянти. Це стосується і нашої області.